Юрій Руф. Вектор протидії. На зламі епох. Ця книжка з бібліотеки Ірини Фаріон. Видавництво «Залізний тато». У межах літературно-просвітницького проекту «Дух нації». Ми часто зазирали за паркан, нас вабили чужі поля й покоси, завжди мудрішим був заморський пан, та яскравішими сусідські трави й роси манили далі за кордони і рубежі, десь там, здавалось, краще та ситніше, плавніші на шляхах чужинських віражі, і солов'ї в чужих садах гучніші. Ми так завзято вірили в чуже, своє ж, батьківське, рідне зневажали, чекаючи, що добрий пан прийде, постійно до сусіда поглядали. Шукали щастя у холодній далині, ходили за чужими боронами, десь там, за морем, вабили вогні та затіняли щастя поруч з нами. Стій за своє у рідній стороні, не батракуй, а будь удома паном, пророків не шукай на чужині, не вір у щастя за чужим парканом.